Звати Олександра Герасимова, я кураторка конкурсу U-TOUCH. Я дуже рада бачити вас всіх сьогодні тут, у шоурумі партнерів конкурсу компанії АГТ+. Я хочу трошки розповісти вам про привід, чому ми сьогодні тут зібралися. Тому що компанія GARDI, це молодий український бренд, вирішила оголосити конкурс для архітекторів та дизайнерів. Я хочу кілька слів сказати про компанію GARDI. Це українська компанія-виробник, яка хоче започаткувати нову культуру дизайну меблів, ну, як то сказати, дизайну стиковки меблів під кутом 45 градусів. Тобто це крайка, яка є дуже популярною, набирає обертів популярності у Європі, і тому GARDI хотіла привернути увагу наших українських архітекторів та дизайнерів до цього тренду. І тому саме U-TOUCH, тому що ця крайка, ну, ця технологія, вона має назву F-Touch або J-Touch. Але я розповім про це згодом. Дякую. Так. Тобто ви бачите, це конкурс U-TOUCH. Компанія GARDI оголошує. Я від Gerasimova Agency є організатором конкурсу, наш медіапартнер Прагматика Медіа, і ми починаємо нашу розповідь. В чому є місія конкурсу U-TOUCH? Ну, в тому, що ми знаємо, що зараз війна, зараз такі складні часи для нас усіх, і морально, психологічно, і фізично, особливо для тих, хто залишається в Україні. І ми вирішили підтримати, скажімо так, галузь або це таке ком'юніті архітекторів та дизайнерів, тому що конкурси – це завжди класно, конкурси – це завжди якийсь розвиток. І тому що у цьому конкурсі можуть взяти участь українські дизайнери та архітектори, незалежно від того, де вони знаходяться, в Україні чи поза її межами. Це не важливо, вони можуть бути, скажімо так, дотичними, тому що тач – це дотик, це дотик до поверхонь меблевих, це дотик до ваших сердець, це дотик до українського дизайну і, ну, скажімо так, Україна зараз є центром сміливого дизайну, не тільки дизайну, є центром уваги усього світу. Але ми хочемо показати світу, що ми живі тут, що ми працюємо і ми робимо те, що ми можемо, кожен на своєму місці. Мета конкурсу U-TOUCH – це, ну, як я вже казала, надати можливість сміливим, амбітним, талановитим дизайнерам заявити про себе і створити концепти для майбутньої колекції 45 Concept. Як ви здогадуєтесь, 45 Concept, назва це походить саме від цієї технології.
Термін конкурсу січень-березень, я про це також скажу згодом. А зараз трошки про те, що таке F-Touch та J-Touch. F-Touch та J-Touch – це технологія крайковки МДФ меблевої плити. Тому що, як ми знаємо, ну, зазвичай корпусні меблі, вони робляться, корпуси робляться з більш дешевого матеріалу, фронти робляться з більш дорогого. Так ось компанія GARDI, вона хоче зробити це дещо інакше, як, ну, скажімо так, витвори мистецтва або такі родзинки колекції, тобто все з одного листа з МДФ-панелей. І тому ця крайковка або крайка, вона запобігає використанню зайвої фурнітури. Ну і ви як дизайнер, як архітектор і як меблевики, які створюють меблі, ви розумієте, що ну, такий собі ефект кухні десь у вітальні або у спальні, він не дуже доречний. І дуже класно, коли все стикується без фурнітури, без зайвих деталей. Ну і це дає більш можливостей для дизайну. Але про дизайн, про F-Touch та J-Touch більше розповість амбасадор компанії GARDI і у іншій презентації. Я тільки декілька слів про це зараз скажу. У конкурсі є три номінації. Як я вже казала, це U-TOUCH Living, U-TOUCH Bedroom і U-TOUCH Bathroom. Тобто вітальня, спальня та ванна кімната. Що саме є у цих номінаціях, ви все це можете побачити, і ви побачите це на сайті конкурсу U-TOUCH, там є усі умови, я згодом розповім про це. Ну, але ви бачите, що деякі предмети перетинаються, і це нормально. Але що я хотіла сказати особисто від себе, ви можете зробити з цих предметів, скажімо так, ансамбль, серію. Ви можете зробити окремі предмети. Це не є важливим. Важливим є ідея, яку ви втілюєте, яку ви вкладаєте в ваш дизайн. І про це також трошки більше про ідею розповість амбасадор бренду GARDI Дмитро Новіков. Дизайнер Дмитро Новіков, я хочу зараз його представити вам. Ні, Дмитро, <laughs> ще не зараз. Я <laughs> тільки хотіла сказати, що ти тут є серед нас. Так. Як я казала, три номінації. У кожній номінації є призи для переможців, скажімо так, переможців не в лапках, переможців у прямому сенсі. Для першого місця це разова винагорода 1000 євро, але, як на мене, то більший приз Для усіх лауреатів, тобто для перших трьох місць у трьох номінаціях, це запуск у виробництво. Всі ми знаємо, що ідеї – це дуже класно, але втілення ідей – це дуже важкий, кропіткий процес. До того залучаються технологи, інженери, люди, які можуть все це якось разом звести. І якщо у дизайнера його проекти запускаються у виробництво, то це вже, ну, скажімо так, це вже визнання, так чи інакше. І ці моделі, ця колекція, вона буде презентуватися на європейських меблевих виставках у 2023 році, тобто в цьому році, на стенді компанії GARDI. Але також, як на мене, більш важливим, ну, скажімо так, зараз у цей час, коли ми все це робимо, важливим є те, що компанія GARDI вирішила, і це, ну, так я скажу, це було рішення там на минулому тижні, вирішила перший реліз всієї колекції віддати одному з центрів для внутрішньо переміщених осіб в Україні. І ми зараз ведемо переговори, кому саме. Тобто ви також створенням цих моделей ви долучаєтесь також і до цього, ну, до цієї соціальної місії. Тут зараз ви бачите сайт. Сайт вже працює, це utouch.com.ua. Ну, в конкурсі, як я казала, можуть взяти участь дизайнери та архітектори з України, неважливо, де вони знаходяться. Участь є безкоштовною. Що є важливим, загальна кількість робот не є обмеженою, але ви не можете подавати той самий проект у різні номінації, тому що таке трапляється. Зробив там комод чи, ну, якийсь предмет і там у всі номінації, тому що шансів більше. Але такого не має бути, тому що, ну, те, що ви робитимете, ви робитимете для, ну, з якоюсь ціллю. Тобто це або спальня, або вітальня, або ванна кімната. Також важливо це авторські права, авторські та суміжні права. Ми пильнуємо за цим, і ви надаєте згоду на використання ваших проєктів у конкурсі. І якщо ваша робота стає переможцем або лауреатом, принаймні, ви надаєте згоду на те, що вона піде у виробництво у колекції 45 Concept. І, ну, це і є та згода, яку, ну, тобто ви маєте це розуміти, що авторські права на використання цієї роботи ви надаєте, ну, тому що це конкурс. Ну, якщо ні, якщо ви не згодні, то тоді, ну, мабуть, краще, ну, робити це іншим способом, але не в цьому конкурсі. І що важливо, суперечки щодо авторських прав оргкомітет не розглядає. Тобто, якщо два дизайнери кажуть, що це є той самий проект, ми не можемо Ну, ми не можемо зважити, чи це є так, чи ні, тому це вирішує вже сам конкурсант. Також є важливим, ми на сайті конкурсу, я згодом розповім про те, як він влаштований, є декілька сторінок. Не всі зараз ви можете побачити. І сторінки роботи ніхто не буде їх бачити, окрім журі і окрім оргкомітету, до 31 березня. 31 березня – це дедлайн подачі роботи. Для чого ми це робимо? Ну, це зрозуміло, для того, щоб не копіювали одне в одного. Тобто, коли дедлайн закінчиться, а фінал у нас 7 квітня, тоді ми оприлюднимо, тобто це ви зможете побачити цю сторінку і подивитися роботи. Що також тут є важливим, ви бачите ось ці три номінації, ви зможете натискати після 31 березня і дивитися роботи, які там є. Тут є така кнопка, ну, вона тут ще неправильно, відправити роботу, але це кнопка, яка називається Trim and Color. Це матеріали та фактури. І ось тут саме ви зможете обирати ті матеріали і ті фактури, які ви використовуватимете у своїх проєктах. Тому що у конкурсі є, ну, скажімо так, два обмеження, технічні завдання. Це крайка F-Touch та J-Touch, і це використання МДФ-панелей, так, ну, не усіх, не будь-яких, а там два типи МДФ-панелей, ви можете пройти за посиланням і подивитися, яких саме. А потім тут зверху ви бачите таку кнопку, це відправити роботу. Як саме це робиться? Коли ви на неї натискаєте, вам відкривається така анкета. Ви натискаєте натиснути роботу там на тій сторінці, ось тут. І відкривається така анкета. Ви самостійно обираєте номінацію. Ось тут три ви ставите галочку. Потім ви тут заповнюєте всю анкету українською або англійською мовою, це не важливо. Тут ви записуєте стислий опис проєкту до 500 знаків. Невеликий опис, ви, ну, там, тобто не треба там писати якісь романи або якусь таку легенду, треба описати стисло, що саме мається на увазі, щоб журі зрозуміло. А потім тут є така кнопка, це кнопка «Завантажити креслення або візуалізації».
Сайт приймає тільки файли JPEG, тобто PDF або будь-які інші. Якщо ви відправлятимете, він просто не прийматимете. І я знаю, що мені там телефонують деякі конкурсанти і кажуть, що вони не можуть відправити роботу. Це може бути саме з цього. І також кожен файл не має перевищувати 1,5 мегабайта, бо є сховище на цих робіт, і ну, це якась вага цього сайту, тому ви маєте їх зменшувати, коли, ну, з хорошою якістю, звісно, але все одно ви маєте зменшувати ці файли. І натиснути кнопку ось тут «Відправити роботу». Ну і все. І тоді ви вже відправляєте роботу. Тобто ви обрали матеріали, ви зробили креслення, ви зробили роботу, ви заповнили цю анкету і зробили це до 31 березня включно, і це і є термін конкурсу, він триває ось ці 3 місяці. А зараз я хочу трошки розповісти про наше журі. Один, ну перший, скажімо так, перший зараз у тому відліку, як я це розповідаю, але всі наші члени журі – це дуже відомі, класні дизайнери, архітектори українські, знані, тому я не можу сказати там, ну, якось виділити когось. Це Валерій Кузнєцов, це засновник разом із дружиною Катериною студії «Декор Кузнєцов» з Дніпра. Він дуже відомий у світі предметного дизайну. У студії є два редоти. І ось у 2020 році це за зубну щітку Slim by A Priori. І це низка різних проєктів. Це урбаністичні проєкти у Дніпрі, це соціальні проєкти, як Хуба-Буба, це для реабілітації дітей, це предмети, це інтер'єри. Валерій досвідчений член журі, бо брав участь, я вже не знаю, в якій кількості конкурсів, як конкурсант і як член журі у 158 виставках міжнародних. І вони зробили, ну, студія зробила за 30 років більше 250 проєктів архітектурних та дизайнерських. Тому ось Валерій Кузнєцов. Зараз хочу представити Юрій Кайгородцев. Юрій, я можу вас попросити зараз сюди підійти або якось нам помахати? Це член нашого журі. Він єдиний сьогодні. Тому що я розповідаю, а ви просто...
Що, сейчас я буду щось чи ні?
Ні-ні-ні, потім я хочу тільки представити. Це єдиний член нашого журі сьогодні, тому що інші поїхали.
А де Волосовський?
А Волосовський вже в Германії. Вони поїхали на виставки, тому що зараз такий час, коли є виставки міжнародні, і ну, декілька членів журі, вони поїхали їх відвідувати. Тому Юрій Кайгородцев, він розповість, дякую, я представила, буде презентація потім.
Добре. Почекаю трохи.
Да, почекайте, це тільки початок. Юрій Кайгородцев – архітектор, засновник InLab School і InLab Architects. Це студія, яка спеціалізується на дизайні, архітектурі, але передусім на параметричному. Я це зробила? На параметричному дизайні. Він навчався у дуже відомій архітектурній студії у Великій Британії Zaha Hadid Architects. Він учень Крістоса Пассоса, комерційного директора і архітектора. Також Юрій є засновником виробництва Плітос, це вуличні меблі і предметний дизайн. І ви бачите бренди, для яких працює Плітос, InLab Architects, це MasterCard, Icos, Ковальська. Ось ці лави Плітос ви можете побачити у Рівермолі на Дніпровській набережній у Києві або у це Караван у Харкові. Ось, ну, більше Юрій розповість сам, він розповість про свій підхід у дизайні, про параметрику, про, я не знаю, я так думаю, можливо, тому що я знаю, що Юрій започаткував школу InLab School, можливо, про штучний інтелект та нейромережі, як він використовує це у проєктах або як він навчає цьому, ну, більше знає тільки він. А зараз Дмитро Новиков, ви його вже бачили, це також член нашого журі, амбасадор бренда GARDI і амбасадор бренда Інституту Europeo di Design в Турині, Європейського інституту дизайну в Турині, який він закінчив. Дмитро спеціалізується на транспортному, промисловому, графічному та бренд-дизайні. Тут декілька його робіт. Це легкосплавні диски, я так розумію, це для автопрому. І це меблі. Ну, тобто багато робіт ми <laughs> не ставили, але це меблі для української компанії Public, ну, стілець, стіл. Також Дмитро робить бренд-дизайн, branding identity, скажімо так. І, ну, він розуміє, що таке промисловий дизайн, product design, який саме є предметом нашого конкурсу. Олег Волосовський, архітектор український, дизайнер інтер'єру, засновник студії Loft Bureau вже понад 20 років. Дуже-дуже відомий передусім комерційним дизайном, дизайном хорека. Колись наприкінці 90-х Олег працював разом з Романом Віктюком як театральний художник.
Тут декілька його робіт, але ви знаєте більше. Це ресторан «Ші», це остання барикада у Львові, у Києві. Це класне дуже шале зараз він зробив Enjoy the Silence, ну зараз, але не так давно зробив Enjoy the Silence. Зараз, я знаю, робить Порто Мальтезе і взагалі дизайн Хорика. Це такий, ну, скажімо так, студія дуже знається на цьому. Але для усіх своїх проєктів Олег і команда, вони розробляють меблі самі. Тому він дуже добре розуміє процес не тільки проєктування, а також втілення у виробництво. Це дуже важливо, тому що усі наші члени журі, вони не теоретики, вони практики. Вони не тільки креслять, не тільки роблять класні дизайни, ну, я маю на увазі предметні, звісно, тому що дизайн інтер'єрів – це, ну, трошки інша річ, або графічний дизайн. Вони знають, як це робиться, і вони розуміють, якісь тонкощі, які є важливими для суддівства. І ще одного слайда тут бракує, до нас приєднався також ну, і теоретик, і практик. Це Володимир Погорельчук, предметний дизайнер, не тільки предметний, інтер'єрний дизайнер, він професор Харківської академії дизайну та мистецтв, і він голова Харківського відділення спілки дизайнерів України. Він викладає, і він дуже добре, ну, розуміє, що таке предметний дизайн. Ось 5 членів журі, які, ну, це суддівство, яке буде здійснюватись щодо робіт конкурсантів. Це так у двох словах те, що я хотіла сказати про конкурс. Я дякую вам за увагу, і я хочу запросити Дмитра Новикова до слова. Це представника, амбасадора бренду GARDI. І він розповість вже більш детально про матеріали, про технології і, можливо, відповість на ваші